Всім привіт, мої хороші! Ви вже, мабуть, думаєте, де я пропала? А ми пропали, були трохи зайняті. Отака малишня вже. Цю малишню ми відлучили, парочка тільки осталася, то заберуть їх в суботу, цю парочку прийдуть за нею. То кабанчик, а то льошка лишилася. Звідси я віддала три штуки братові. Одне поросятко у мене пропало, не знаю чого. В общем, толком я ще нічого не продала, продажі ще не було з поросятами, поняли як? А тут ще всі на місці, ну ці ще біля мами. І прибрали ми Глорію. Півтушки ми продали, півтушки оставили собі. Сюди буду закидати, вірніше, буду відлучати, пережену Валюху сюди, а тут собі лишу чотири дівчинки, бо хочу далі розводити, то чотири дівки лишу для себе, а то буду продавати. Поняли, поросят. Отакі свинота, гарнюні, ростуть. Все добре в них, їх 5 числа треба буде відлучати від мами. А вони ще з мамкою сидять. Он, дивіться, яка дівка гарна. Бачите? То два кабанчика, воно дівка гарнюня така. Чотири штуки я собі лишу дівок. А то підуть в продажу. Палю, палю грубу їхню. Я тоді, в нас мороз був, і я не топила буржуйку, і одне порося просто, видно, замерзло. Поняли як? Їдять, п'ють, воюють. <laughs> Хе-хе. Ти все? Сьогодні хоче одна людина кабанчика взяти, прийти подивитися. Ну, в мене нема, бо цю пару перезвонила, чи будуть точно забирати. Сказали, точно заберуть в суботу, то буду предлагати звідти кабанчика, але щоб тиждень ще чекали, ще треба ж чекати, поки я їх не відлучу, бо ще малі. І все. І сьогодні, нарешті, друзі, прийшов мені чек. Прийшов мені чек з Ютуба. Прийшло мені. Де ж ти так царапаєшся? Об що ти так, доця, царапаєшся? Дивіться. На 100 доларів прийшов мені об клітку. Да, об клітку. Прийшов мені чек, і я тепер не знаю, де я його маю обналічити, який банк співпрацює з Америкою у нас в Україні. Поняли як? В'єтнамські свині ще сидять, але не знаю, я, мабуть, їх буду теж прибирати. А лишати собі тільки таких і все. Бо з тих в'єтнамців одне сало, а ми сало толком не їмо. Ми по м'ясу в основному. І хлопці до мене кажуть, що слухай, вони їдять зерно, а так лучше то зерно зекономимо буде поросятам. Ну, то ми вирішили, що, мабуть, тих будемо прибирати. О, погнало. І все. Отак палю, мішаю, трохи сирих, трохи сухих. І так йде діло. Бо малята мерзнуть, холодно.
В садку там покидали горіха, кинули, яблуню одну кинули на дрова. Бо де дрова взяти? В ліс не підеш і купити нема за що. То, коротше, потихеньку щось тут парпаємося. Я ж така довольна, кажу до хлопців, дивіться, який я блогер. Прямо аж додому почта привезла мені чека. А вони сміються з мене, де ти тепер, каже, будеш його обналічувати. Та треба тепер банк шукати, який мені видасть ті гроші. Ну, якщо ні, то він буде рік лежати, через рік він анулюється і гроші вернуться назад на рахунок Ютуба. Поняли як? О, глянути, що тут в цих робиться. Дашка моя щось 2 дня мекала, мекала. Ну, хвостом не тріпала, не знаю. Ну, ще цей раз не водила до козла. Якщо що, на той раз вона піде до козла. Оцей хлопець тут. І ця дівка тут. <laughs> Да, Каша? Вони вже так попідростали гарно. І <coughs> тримати їх, ну, смисл, як мені хлопці пояснюють, смисл тобі тримати, як там одне сало. І не знаю, що робити. Ще я в роздум'ї, ще знаєте як, і хочеться, і колиться, і не знаю, що ще треба каші зерна насипати. Говорю, що бачу є, а в каші немає. О. А ту прибрали, бо ж економим зерно, ту свиню. І прийшов мені сьогодні той чек. Дасть Бог обналічу, можна ж зерна буде купити. Вже стою, кажу, ну на що я її заколола, господи. От спешка. В мене ще, знаєте, ще спешка, паніка оця в мене дурна оця привичка моя. Я бігом панікую і бігом спішу. Ой, Боже, ну вже як є. Кину собі молодняк, буду вирощувати. Побачимо, як піде з тими свиньми продажа. Бо з поросят, то кажу, ще нічого не продала. Ото, що брат тоді мені зерно був брав, я йому віддала за зерно і все, а продажі то ще не було. Поросята туго йдуть, знаєте, і жалко, і сказати з другої сторони, що ж мені з ними робити. М'ясом теж. Ми на півтушки знайшли клієнтів, а півтуші то щось роздала трохи, то собі лишила. О, бо не могли знайти клієнта. Якби були люди, хто купив би, то продала б, а так? Продавала по 100 гривень кілограм. Поняли? Тоже. Ти все. Ну, далі будемо бачити, що воно і як воно піде.
О, їж, каша. Зараз вона трохи поїсть, і я туди потім їй води налью. І цих би хотілося б тримати, і що хоч з ними роби. Гарнюні такі зараза, тільки ж сальні. Що мені з тим салом робити? А? Гаврюша, що я маю оце робити? Ти мені не скажеш, дивіться, як вони гарно повиростали. Після проглистовки взагалі пішли хорошо. А ти що, свою кашу всю переколотив? Що це ти собі зробив в кориті? Скажи мені, пожалуйста, га, мамин синочок, що це ти робив? Со, со. Казину тебе? Та? А, все, падає, чухати його. Немає у мене коли чухати, бо палю малим. Малих обогріваю, да. А може, я й не буду їх прибирати, побачу. А хай, може, сидять. О, треба в дівчат почистити в клітки теж на вихідні. Будемо вичищати, бо вже в них грязно. Вони вже понастеляли собі більше, ніж треба. Так, Машка? Машка. Машка то, походу, покрита. А та щось 2 дня вона мені мичала, мичала, але я не бачила такої явної охоти, поняли, як хвостом не тріпала. Їла, все добре. О. Ну і це, якщо їх охота була, то перву пропускаємо, а на другу ми вже будемо її покривати. Вже, якщо ще раз вона мені так через 21, 18-21 день в основному дивлюся. Якщо вона мені знов так буде безпокійна така, то ми підемо до кавалера. І все. Со, їсте, да? Куці, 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 куці. Куці, куці. <laughs> О. Так що, поки все на місці, поки все стабільно. Оце що прийшов мені чек. Каже: "Йо-моє, який я блогер діловий, дивіться, за скільки років на Ютубі заробила, 100 доларів прийшло". <laughs> Але ж стимул, понімаєте? <laughs> Вже щось інтересно. І все. Тут я теж попідкидала соломи сьогодні. О, я в неї позавчора теж була підкидала. І сьогодні підкинула. Не вичищала, а накидала, щоб тепліше їй було. До, доця, до, моя дівчинка. Ну, її будемо покривати. Її будемо покривати. Малих відлучу. І вона піде на покриття. Будемо сіміняти. Поки підросте заміна, то ця мені буде давати поросят, щоб зерно купляти. Поняли як?
Її ще можна крити, вона поросят хороших дає. Побагато й хороших. Тільки я її сюди переведу. Ця клітка більша, і там десь є штурпаки, ту клітку треба буде пообдивлятися, бо вона як лягає, царапає себе. Бачу. О, то треба буде добре обдивлятися. Щоб молодняк себе не царапав, поняли, як попровіряю. О. І все. Так що такі от справи в нас. Все, пішло тепло. Зараз буде тепло. Зараз буде добре їм. <laughs> Так що так, друзі. Такі в нас справи. А вас, як завжди, люблю, цілую і дякую, що ви зі мною. Боже, там одне таке порося є, таке геть манюня. Собі лишиться то є. То, що манюнька буде собі, на м'ясо щось буде. Бо чотири дівки, то хочу на свиноматки відкинути. Поняли як? Подивлюся по сосках, по тілосложенню їхньому, то ті підуть на свиноматки, дівчата. А то, що продам, а що не продам, буде на м'ясо. Ти все. Що таке? Що у вас там робиться? А? Що таке? Чого воюєте? <laughs> Поросята гарні. Нічого не скажу, гарнюні, всі гарнюні. О. І хоч ми з ними як ті екстремали, слухайте, в холоді виживаємо, вигріваємося. Ну добре. І закальоні їх нічого вже не буде брати тих свиней. Я вже казала, це свині супермени в мене. Все. Всім до зустрічі в наступних відео. Всіх люблю, цілую. Гарного дня, бережіть себе та свої родини.